Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті тринадцять. Її створив нідерландський шахіст Жан Фішер. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут туровий ендшпіль, в білих є небезпечний прохідний пішак. Якщо зіграти це сім, це неправильний хід, тура це три. Чорні ставлять туру за прохідним пішаком, і білі тепер не виграють. Білі можуть побити пішака. Тура еф шість. Тоді хід король бе шість. Король зупиняє пішака і його атакує. Е п'ять, білих є ще один прохідний пішак, тура е три. Чорні ставлять туру за прохідним пішаком, пішак атакований, тура е шість, білі його захистили. В чорних є зараз багато хороших ходів. Наприклад, а п'ять. Білі намагаються активізувати короля, тому що тура змушена захищати пішаків. Король це два, тура е два. Якщо король бе три, тура е три, чорні постійно шахують білого короля. Якщо король де три, спроба активізації короля, тоді можна й побити пішака на а два. І в чорних з'являються з'єднані прохідні пішаки. Позиція не така проста, але вона нічийна. Повертаємось на початок. В білих є ще хід король бе два. Атакована тура і тура не походить на це три. Правильний хід тура а чотири, щоб був маневр далі турою на це чотири. І позиція нічийна. Правильний хід це е п'ять. Білі створили загрозу е еф і проводити пішака. Чорні змушені бити еф е. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі мають провести пішака С, але його зупиняє чорна тура. І щоб чорна тура не походила на вертикаль С, правильний хід тура С чотири. Білі створили загрозу провести пішака. Чорні б'ють туру, тоді є хід С сім. Вертикаль С перекрита, білі проводять ферзя і в білих виграшна позиція. Давайте зробимо ще один хід, король бе чотири, щоб з'явився на дошці ферзь. Ферзь проти тури і двох пішаків, але чорні пішаки всі ізольовані і слабкі. В білих є ще один пішак, і тому білим буде виграти легше. Звичайно, тут ще потрібно пограти, але в білих виграшна позиція. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід е п'ять, відкриваємо четверту горизонталь. Чорні мають бити еф е, хід тура це чотири, щоб перекрити вертикаль С для чорної тури. БЦ це сім, далі в білих буде ферзь і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!